незе киму. Нарешті. Добрий вечір. Не думаю, що тут случай, коли А, що ви можна Так, мене тут, Настя звати. Тож ми ж не будемо Настя тут. Настя казала, що я провокатор. Я не казала, що ви провокатор. Я питала, чи всі люди провокатори. У вас була, у, у вас провокатор. була суперечка. Вона казала, що ці люди не є провокатори. Ні, ні, не, ні. ні. я питала, чи всі люди а, є провокаторами. Ну, а, ну, я не розумію. Віталій ну, Кличко, як його, він казав, що провокатори, провокатори, знаєте, між між цими зряддя. Ті, хто, е, хлопці молоді Беркут стоять. Молодий по 18 років. І хлопці б'ють їх ці коли вони беззахідні. Вони провокатори. Я кажу, це не робити, будь ласка. Угу. Це провокація. Тому що будуть відповідні дії. Угу. А ті, хто кидає плитку, теж провокатор. І ті, хто. Слухайте, просто коли... там так багато вже людей, розумієте, одні кидають плитку, а виривають другі забирають міліцейські щити. Я, я на жаль з собою не взяв. Це такий кійок з гвоздями, mm -hmm. що ну, дуже жахливі можуть бути наслідки після цього. І коли їм б'ють цих хлопців, які ну, по 18 років вони стоять, я, я дивлюсь, а, вони бояться, і, і я кажу, хлопці, не робити цього. Тому що зараз будуть відповідним. Віталій, у нас глобальна від... буде розмова на справа. У мене не так багато дуже часу. глобальна. Ну, скільки є часу? Ну, слухайте, відверто, давайте, від давайте хвилин 20 я вже піду. Хвилин 20, бо там якісь події відбуваються, ми будемо перебуватися я, на я, я повинен... Але я краще давайте, краще давайте тоді з Межигір'я почнемо. Так, Ви давай. дійшли до Януковича, бачили його в обличчя? Ну, по-перше, так просто потрапити до Януковича, тому що всього кордони. І незважаючи на те, що завжди... Кажуть, кличко завжди пропускали в цей раз Беркут, не так як кличко, а так опозиція... куди за ворота не зайшли? Ні, ні, ні. То довго десь кіло... декілька кілометрів до ворот зупинили і сказали, я вийшов з авто, авто не пропускають. Я хотів пішки піти, також угу. не пропускають заборонено. Тобто я звернувся до старшого, що я приїхав і вимагаю терміново зустрітися з ага. І Сказали почекати десь через пів години. Приїхала за мною машина, яка мене відвезла на зустріч. Так, зустріч відбулася. Зустріч відбулася. Ви бачили Віктора Федоровича? Так. Як він це почуває один на один? Чи як це один було? на один? Не Віч було ні. там ні клюєва, ні ні нікого більше не було. Ну про що ви говорили, і як відбувалася зустріч? Як це По -по -по почуває Віктор Федорович? По перше, на зустрічі я звернувся до Віктора Федоровича Януковича і сказав: ви як президент повинні відреагувати. Ну спочатку він подивився на мене. Каже: Ну як ти себе нормально відчуваєш, там попав під роздачу чи ні? Я зрозумів з цього, що він слідкує за подіями, які відбуваються. На Майдані в курсі всіх справ в курсі подій я звернувся до нього і сказав, що зараз потрібно термінове втручання, тому що ситуація на межі громадянської війни. І якщо далі ми не вирішимо ці проблеми, які на сьогоднішній день збули багато людей, то процеси можуть піти і бути незворотні, незворотні процеси. І одним з вирішенням проблем це є. По-перше, найважливіше позачергове президентські вибори. Я озвучив це Януковичу. Ну він зрадів, так? Ну, від такої пропозиції. від такої пропозиції він не зрадів. Ні, ну я можливо утровано зараз скажу, але тут. як він себе почуває? Він все нормально він його, почуває. Як він себе, тобто він хвилюється, він в піднесеному стані духу. Він засмучений. Стурб, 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 стурбований. Ну я не можу сказати, що він в піднесеному стані. Йому е кожну е хвилину заходу заходило людина, давала якісь папірці, де він е mm -hmm. отримував інформацію. Я думаю, що це він свідкує за подіями, які відбуваються. Mm -hmm. І саме а в межі А в якому будинку відбувалася зустріч? Ви знаєте, що по перше темно, я не знаю, куди мене привезли, і я високий, дерев'яний. Ні, не дерев'яний кам кам кам'яний. Кам не пам'ятаю, значить це той, в якого води в журналістів. Ні, там є ще один, там де рундується кабінет, Чи це в його приватному Знаєте що, Якщо о, в... я не знаю між гірі, якщо у, ми досвід... у мене досвід там буде, я можу роз... розповідати. Угу. Так. Але Віталію, таке питання. От ми щойно на всіх своїх соцмережах сказали, що ви будете у нас в студії, і глядачі всі питають, чому завтра переговори? Ну тобто розумієте, просто я поясню, відбувається така ситуація, що Беркут під'їжджає до Майдану саме зараз. Тобто, зараз і там підтягнули БТР, нам кажуть. Ось зараз на людей е, далі будуть ну якісь дії здійснювати щодо людей, але переговори завтра. Ну той, хто хоче переговорів, Сікало пише, хай сьогодні починають переговори, бо завтра може бути треба пісню. вже та тому, що є поранені люди. Дуже тяжко поранені вже. Я сказав, висловив свою думку і сказав, що терміново потрібно реагувати. На події і ні в якому разі не використовувати міліцію проти свого народу. Okay. І це небезпечні дії. Ну, Єдине, що я отримав відповідь, це комісія, яка буде завтра створена з представництва Кабміну, адміністрації президента і представників опозиційних сил. І завтра відбудеться зустріч також, я зрозумів, в другій половині дня з лідерами опозиційних сил і президентом. Що ви готові сказати і вести переговори? Ну ви говорите, що до чого і... вести переговори? Просто мета наполягаєте на я... термінових президентських виборах? Декілька умов дуже важливих. Відставка уряду, повернення всіх законів. Ну, це знаєте, ліс дуже дуже великий, але ми розуміємо, що ситуацію вирішити можуть тільки достроково президентські вибори, тому що на Президентські та парламентські вибори, тому що ця система на сьогоднішній день вона не працює на людей, вона працює на е кубку е людей, які маніпулю... е у яких є монополія. Е і вся ситуація, е люди шукають насправді справедливості. Роботи, е нормальні гарантії і світло в, в кінці тунелі вони не бачать, і тому що вже не кажуть все. І сьогодні ви бачили така ситуація. Ви можете коли... говорити російською, якщо вам зручніше, правда? Ну, Ніколи не українською не Слухай, в Італії добре чи в українську. Хай продовжують ті мови, якої зручно, ми його зробимо. Якщо ви плохо мене розумієте по-українськи, я готовий виступати. Я розумію, що Ситуация вышла из под контроля, люди сказали, если нас политики не ведут, то мы сами пойдем. И я видел, я да? понял, что такая ситуация, ситуация выходит из-под контроля, и сразу же непосредственно вышел сразу же после после сцены я пошел на Грушевского, где уже было противостояние mm -hmm. и где были достаточно, достаточно жесткие события, где вытаскивали молодых ребят, которым было по 18 лет, и били их палками. Я старался. Вы правобережцы. Я і про милицію, милицію. я про про и мили... мили... про, про, про ребят, тому що иногда заходила через я понимаю, что эмоциональная составляющая играет очень большую роль. Очень очень важно а, не перейти определенную грань, где точка невозврата может быть. Угу. А вы готові взяти на От я... ще 15 років за массовые я взял да. на себя ответственность, говорю э, искренне. Я был, находясь на баррикадах, я понимал, что если я сейчас не буду, э, не возьму на себя ответственность и не буду в... В, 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 в быть вовлеченным процесс, э, события могут э, и иметь уже неконтролируемые последствия. Ну, и б... после, после, этого, после этого я также понимаю, что Необхідно було реагувати, я також взяв на ответственность и в срочному порядку, після того, як я публічно к кінуковичу і в срочному порядку виїхав к То Тобто, у вас я... є розуміння того, що власне, ці події стали наслідком, даруйте за таке визначення бездіяльності опозиційних лідерів трійці. тому що люди чекали. Ну, вони, вони критикували власне опозиційну тріку за те, що приходити на Майдан, стояти на концертах, дивитися, збиратися, це ні до чого не призводить. І ви просто, очевидно, не запропонували той рецепт, який. ну, Хоча б поставили в мету, що треба точно зробити. так, же, так. З точно Перейшов один молодий, молодий парень. Говорить, я, це бачу, я це була він Вас обвиняю в том, что вы не направили нас, и мы уже сами пошли. Ну, четкий ответ. Я сказал ему: мне очень не хотелось бы потом стоять перед его матерью и объяснять, почему я привел его сына и почему я не сберег его, и почему она должна его хоронить. А я, ты... я могу с полной уверенностью сказать: я очень сильно переживаю и за те последствия, которые могут быть. События начали набирать тот оборот, когда я понимаю, что другого выхода уже нет, и я обязан либо... Само що не є правильним, лібо братниця відвісане. Це ні, тут не, я не кажу про самоусунутися. Віталій, дивись, у нас є три лідери. Ви виходили постійно і говорили, що ось у нас є вимоги. Це виглядало з боку, як ніби ви щоразу давали прес-конференцію, казали відставка уряду, відставка кабінету міністрів, відставка президенту уряду кабінету та і переобрання Верховної ради. Тобто ви озвучували ці вимоги, але люди чекали дій, не лише вимог. А потім ну, мал... вимоги не перший раз озвучуються, але просто нічого я за собою не відходить. Я ще раз розбі... хочу повторити. 1 декабря я був на банковій, і я бачив, які дії могли могли бути. Е, за за слоном стояв Беркут, готовий протистояти, використовуючи зброю проти мирних демонстрацій. І я чітко понимав, що це чревато последствиями, которые могут закончиться кроваво. Что означает, что погибнут очень много людей. И говорю искренне, брать на себя ответственность за смерти десятки людей я боюсь. Говорю Мало речей, яких я боюсь, но этого я боюсь. Але Віталій, дивіться, просто ви мусите зрозуміти. Дивіться, стала ситуація така, що вже зараз постраждали люди, і кровопролиття сталося. Тобто, є реально, є реальні там жертви. Ну хтось навіть каже, що хтось впав от без тями, йому в око попала саме гумова куля, так і невідомо, що з людиною чи він живий, просто розумієте? Тобто, те, що ви не повели народ, теж привело до того, що зараз є кровопролиття я для того, щоб, uh, такие вещи не Но ну, на сегодняшний сьогодні, день ситуация настолько напряженная в обществе, если ты их не будешь вести, люди уже сами говорят, мы сами пойдем, нам все равно. И в данном случае у меня не было другого выхода, как вбрать ну, на себя ну, не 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 ви... вот питання. Спостерігали ті, хто на Майдані були, кажуть, що ви стояли опозиційні лідери по різні боки і дуже нервово спілкувалися. У вас все добре? Чи там є різність підходів, очевидно, і вас дуже багато критикують за те, що опозиційна трійка. Зневажливо, або ну, через певний снобізм ставиться до людей, що ніби ось ці люди на Майдані. Вони, ви можете собі дозволяти сказати: приходьте на Майдан на віче, а потім спокійнісінько собі їхати. Я зараз не персоніфікована узагальнена. Це те, що люди кажуть. Це не моя думка. А потім собі спокійнісінько їдете в теплі квартири. От. У вас все добре в трійці? Чи? У нас стройки... Что вы имеете в виду? Ну, кажу, что вы ну, тобто, нервово то есть какие-то у вас що, що? непорозумения. Нерв... Сегодня, сегодня угу. Uh э, -huh. uh, да, действительно был напряженный разговор. А через что? Ну, мы понимаем, что необходимо действие. Э, uh, еще раз хочу сказать, брать на себя ответственность за смерть десятки людей – Тяжело. Ну, я мав на увазі не, не вести людей на барикади і Давати їм в руки зброю і закликати до застосування сили. Я якраз мав на увазі, ви їм навіть не запропонували мирний сценарій. Що треба тобто зробити? Ти... Ви... ви зібрали мільйон на майдані. Це сила страшенна, тобто людей, це сила вселенна. Вони готові до якихось дій, Але вони хочуть, щоб їх почула влада. Ви натомість говорите, збираємося наступного тижня. 22 грудня, І людей це просто ображає, і тому от наслідок це ось такі екстремальні дії, вже екстремістські фактично, які, до яких вдаються. на власне ми, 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 ми предложили сценарій, який ми можемо доповнити сценарій. Всі ці сценарії знаходяться в мирному руслі. Мир, Мирне рішення питання. Але, говорю відкровенно, атмосфера, температура в суспільстві досягла точки кипіння, і неможливо було ну дивіться, 16 січня крапка в цій історії, коли ви не знали порядок денної у раді. Ви не знали, що більшість мені ну, праців... я, я Хочу ще раз сказати Нет, правда, порядок. Порядок я хочу, ще раз хочу ввести чіткість. В порядку денним було тільки ухвалення Бюджет. бюджету. Більш нічого не було. І все те, що ми розуміли, що буде відбуватися, ми заблокували кабінет Робака, ми заблокували кабінет Калєтніка, ми робили все і казали, хлопці. Ми повинні випустити е, наших хлопців, які ще залишаються в візниці. Тільки після цього ми дамо розглядати бюджет. Він, він, по, він, він, поганий, він поганий. Він поганий. Він поганий. Він критики нема, але ми готові дати можливість розглядати. Е, більш того, е, ми отримали сидячи в кабінеті Рбака, отримали інформацію, що вже засідання ідеї відеолітнік. Він через е, вікно. Чи огородами, там, заліз б... якось так. З, заліз і почав вести. Ми не знали, які закони. Не, не, Лікер відвер... комуніст. Так, да, да. просто Від... там калітники втроє. Аж... Відверто кажучи, ми були шоковані, коли узнали ті закони, які вони проголосували. Коли я прочитав, я не мог собі уявити, що. Таке можна голосувати таким чином, це порушення всіх норм, які можуть бути, і ніхто з нас не мог уявити. Я розумію, я носу відповідальність як депутат за ті беззаконня, які відбувалися е, в Раді. В раді. За, ні, за партію регіонів, які це, це беззаконня робив, тому що нам потрібно було припинити, але яким фізичним чином. фізично. Е, Питання, що я повинен а, був робити? Використовувати свої спортивні навики? Не, ну, ну я боюся, що це були б сумні наслідки для багатьох. Я питання. розумію так, розумію також, але після того, якщо... Ну, якщо Лесика довго не вдарив, то що ти Рома, теж, Рома, давай про це. Є, е, є дуже важливе питання. От задають багато глядачів. Мені особисто давай. кажуть: Спитай, будь ласка, чи не потрібно немедленно уйти в відставку Янукович? Я сказал, что решением вопроса на сегодняшний день есть отставка правительства и президента. Еще Обозна сказал. Обозначил. Изнукович сделал вид, что пропустил мимо ушей. Топ. -т. И далее продолжилась это... размова про... Он сказал, что он, да, мы делаем завтра комиссию, которая должна... Так... Я очень боюсь, чтобы эта комиссия не была забалтыванием, но так как но в этой вот комиссии классный, будут представители, представители оппозиционных сил, я уже дал задание, направил в эту комиссию нашего представителя и дал четкие указания, чтобы никакого забалтования не было. Если будет походить в сторону все вопросы, то мы будем информировать общественность. Ви ж розумієте, далі що... дивись просто по подіях там 29-30 число, які стали відправною точкою, фактично до е, того, що ви маєте майдан, який вам диктує політикам свою волю, е, то говорили, що, що треба розібратися, і говорять досі. Треба розібратися зараз, може відбутися подібне. Ви створюєте комісію разом з ними. Вони кажуть, треба розібратися тепер, хто це, що це, покарати винних. И тем часом парламент знову збирається, от так от руцями голосує, Я то, що хоче. Хочу сказати, що ми використовуємо любые методи впливання. Ми повинні використовувати любой шанс. Любой шанс. Віталі, чи можна сказати, що в Україні відбулася узурпація влади? Так. Да. Чи можна сказати, що Сегодня... можна йти на переговори з цією владою після цього? У нас два варіанти розвитку подій. Перший не іді абсолютно ніякі переговори і силовий сценарій. который может быть очень непредсказуем, и я не исключаю возможности гражданской войны. Такие и, сценарии никому не поднимут. И такой сценарий никому не И в данном случае используем любую возможность для того, чтобы исключить кровопролитие. Решить, я понимаю, что верить сегодняшним руководителям, веры им никакой нет, но тем не менее любой, даже самый плохой сценарий, мы должны использовать. Щоб не допустити крові. Це Але зрозуміло. Ви... А з ким вести перемовини? А в який спосіб виходити ситуацію? Тобто це має зібратися Верховна Рада. Ні, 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 ні. Ще раз. Завтра, завтра буде зроблена комісія. І Думаю, що завтра вже після обіду будуть перші результати. Ну, от був круглий стіл там де вас ніхто не слухав. Круглий Слухайте. стіл за участі. Януковича, вас, опозиційних лідерів, які організовував Кравчук, і трансляцію а, якого не вів перший я, національний канал, Я думаю, я думаю, а ми підпільно так. Я якось, думаю, я, я впевнений в тому, що якщо вони зроблять таку ж саму помилку, і ніхто слухати не буде, тоді вони будуть слухати вулицю. І ми бачимо, що відбувається. Я думаю, що це дуже небезпечна річ, і люди повинен розуміти це, скажіть, а чого ви вирішили один їхати до Януковича? Чого з вас з вами не поїхав Олегтягнебок і Арсен Яценк? Ви знаєте, я знаходився на барикадах, бачив ту ситуацію, яка відбувається, і повинен бути терміново брати на себе відповідальність і приймати рішення. У мене не було часу радитись. Тобто ви зразу з рушевського просто Мені поїхали на Бешгір'я, навіть фізично, не думали. Фізично про… Звісно, нема часу радитись з кимось. Потрібно приймати рішення. Все-таки, Віталій, дуже-дуже серйозне питання. Всі глядачі нам задають, всі дуже хвилюються, чого завтра, чого не нині, і що робити нині? Ви що будете робити нині, я зараз, щоб я, зупинити я, те, я, що я відбувається? Я, я зараз зараз, після нашого ефіру, тому що дуже важливо звернутися до людей і пояснити ситуацію, щоб вони розуміли, що відбувається насправді. Я зараз рухуюсь на Грушевського, і як це Миротворцем не хочу бути, але е, зроблю що від мене залежить, щоб було як можна менш травмованих і не дай Бог тому, що це відповідає іншого боку. Тебе ж припустить для то я звертався. Я звертався, з я звертався. З, я, звертався <рес> я бачила з, <рес> звертався, спілкувався з керівниками Беркуту з, з керівниками міліції і просив не використовувати е, зброю. Хоч так, таке бажання було. А на які готові ви поступки піти в цих переговорах? От таке питання. От три лідери опозиції. Що я не знаю, що наприклад, якщо скажуть ми не будемо садити нікого, хто сьогодні там кидався? Ми розуміємо, що плитки, це це з не зупинити на сьогоднішній день. В суспільстві вже велика температура, температура така велика, що е, люди кажуть. В цих умовах ми не хочемо жити. У нас немає ніяких перспектив. Ми не хочемо жити, тому що ми не бачимо майбутнього в цій країні. І у мене багато друзів мого віку, які які займаються бізнесом, кажуть, у нас немає перспектив. Вони виїжджають з країни. Вони мають можливість виїхати в країну. Багато людей, які не мають можливості поїхати, вони кажуть, але вони вийшли зараз на барикади. Але не тільки прості люди, там і середній клас, там багато підприємців, також які підтримують і кажуть, що вони не хочуть чекати. 촬영기 <목소리도> Ні, зрозуміло, але все-таки є питання щодо от сьогодні. Я розумію, що не хочу чекати. Я просто переживаю за за інше. Ви кажете, що ви переживаєте, щоб не було кровопролиття. Я переживаю за те, якщо комісія ця не запрацює, тобто це будуть тільки розмови, що люди зі злості знову підуть на таке на вулиці. Тому що багато хто пішов сьогодні через ліс саме на трьох лідерів опозиції, що вони не запропонували ніяких ніякого плану дій. Ми запропозуміти саме це розізнаємо. Ми, запропон... Ми запропонували план дій, але це план дій не, не ті, якого чекають Люди кажуть, ми хочемо Вже? дії не завтра, ми сьогодні хочемо. Ми приїхали зараз, ми хочемо ми буде два місяці стоїть там. Звичайно, вони хочуть я, я ще, раз, до... ще раз ще раз хочу. Ми використовуємо будь-яку можливість мирно вирішити. Розуміємо, що може бути це е, не так виглядає, тому що дії, але. Ви кажете, там хтось отримав погану наслідки. Я бачив хлопця, в якому каміння попало в голову. Ну, я не, я, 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 я не, не, не бажаю нікому такі травми мати. Але ми маємо те, що маємо, і повинен зараз зробити все, щоб такі травм було як можна менше. Чи є у вас розуміння, що суспільство змінилося і воно ставиться вибагливіше тепер до політиків? Який варіант, коли щось можна пообіцяти не зробити в цій державі, він уже практично це, неможливий. Це громадське суспільство. Я це. з одного боку є стурбований, з іншого боку, я, я радий, тому що а, суспільство а, за, зараз зовсім інше. І люди а, люди розуміють, що вони впливають на ситуацію. А ви готові до такого, що вам доведеться відповідати на цей запит і давати я, відповідь? От на цей запит, прямо зараз. Я готовий брати на себе відповідальність. Ну, то ви так, дійсно ми на ви не спілкувалися, але хай так буде. там коголоси деталі ж як... кандидат в президенти та вже. Я раніше трошки я, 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 віталій і останнє питання я... до вас. Я мушу задати. Якщо мо якщо мені тікати. дозволити, я розумію, що ви хочете тікати. Сьогодні просто було багато таких ситуацій. Я була свідком, і ви не зможете заперечити, що вас не хотіли слухати на Грушевського. Тобто, ви намагалися там щось сказати, що не провокуйте, будь ласка, але вас навіть вогне... з вогнегасника полили. І це були не а, міліція, не внутрішні війська, а саме мітингувальники. І реально до вас були люди, які ставилися, ну, ну навіть можна сказати зневажливо. Тобто там тролінг такий, так так званий був, так казали Віталік дай автограф. А Віталік, давай запалимо ну, автограф. Ліхтарики, автограф. І ліхтарики і, покажемо, і як так далі. у мене, Ніхто на пона сьогодні. Ні, ну це ну просто жартуючи. Покажемо, які ми як нас багато. Тобто, коли от там стріляють світлошумові гранати, люди реально ну йде війна на вулиці, можна сказати, а вони ну з, з вас трохи можна сказати насміхалися. Чи думаєте ви, що завтра вас почують зі сцени після того, як сьогодні? Ну будьмо відвертими вас на вас свистіли і на вас, і на Яценюка і на Тягнебока? Одне хочу сказати: будь-яка людина, яка посміхається, вона не може посміхатись, коли лється кров. Тобто і, ці жарти були недоречні. І, і ще раз хочу сказати: я стояв між Беркутом і хлопцями, які були дуже агресивно налаштовані. І коли вони використовували ці цепі, кійкі спеціальне проти хлопчиків, але хлопчики стали це не Беркут, це внутрішні війська, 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 війська. хлопці, яким да, від, 20, від 18 до 20 років. І я бачив, які вони були такі залякані. Також і робив все можливе, щоб екстремальних дій не було. Розумію, комусь це не дуже подобалось. Тим ж е агресі... Ну, не власника вас дуже серйозно. Так нічого страшного. Нічого страшного, там нас поливали будь чим. Я неатра. Не... Ви думаєте, вас почують зі сцени після сьогоднішнього? Після сьогоднішніх заяв, коли народ не дуже задоволений. Мене, мене байдуже. Почують вони, не почують. У мене є своя точка зору. І Я цю точку зору цієї позиції нікуди рухатись не буду. Я буду робити все можливе, що від мене залежить. Це інше, це відбувалося. Щоб було, щоб не було кровопролиття, як ви кажете, щоб було менше. Я вже кровопролиття є, але я повинен зробити для того, щоб цю ситуацію вирівняти, щоб цю напругу обрати, щоб обрати цю владу, яка сьогоднішній день є причиною всіх джерелом всіх подій, які відбуваються. Це перше. І щоб не було крові. Це моє завдання. Все інше це е, второстяфіна. Дякую вам і дякую, я, що так, ви все-таки були на вулиці. На останок прохання не ігнорувати на наші запрошення приходити в нашу студію. Тому що ми вас добиваємося, як а ви. Скільки нас сьогодні дивиться людей знаєте, зараз в цю хвилину? Я... 132 тисячі 450. 132 тисячі в цю секунду вас дивляться. Я це хочу це е, е, сказати, е, звернутися до кожного з вас. Вибачте, будь ласка, що ігнорую, не тому, що не хочу прийти, тому що немає часу. Останні два місяці були дуже, не було коли спати, ну, але не буде жовтати. Насправді є. По-перше. По-друге, я хочу звернутися, скільки, скільки ви кажете, 132 тисячі? 130 тисяч. 800. Хочу, хочу, Хочу звернутись до кожного з вас і сказати: не будьте байдужими. Якщо хтось думає, що він може змінити країну, ліжачи себе на дивані, нічого не відбудеться. І майбутнє залежить не від кличка, не будь-кого. Майбутнє кожного з вас залежить від вас самих. Якщо ви будете байдужими до майбутнього країни, нічого в вашому житті не зміниться. Дякую вам за увагу. Приходьте. Тому що є фундаментальна розмова, бажання говорити не лише про ті події. От коли це скінчиться, тоді なしでいいかとか。